Хтось постукав уночі. Швидко я знайшла ключі, відчинила, і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне. Каже: "Заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз хапа за вуха". Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці відведу до лісу. Встала рано, та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось? Кого ти бачиш на ілюстрації? Що робить зайчик? Зайчику холодно чи тепло? Хто зігрів зайчика кожушком? Як ти думаєш, дівчинці наснився зайчик, чи він приходив до неї на гостину?